Одним з найбільш ефективних способів зберігання врожаю моркви вважається пісок. Дбайливі господарі, бажаючи, щоб вона залишалася в сохранном вигляді і не втрачала своїх корисних якостей, додають в пісок негашене вапно, рис і колючки будяків, круглий рис, якщо моркву зберігати при вологості дев'яносто дев'ять цілих п'ять десятих, вона залишається свіжою і не в'яне, підтримуючи цей рівень вологості в овочесховище. Потрібно пам'ятати, що і самі коренеплоди в процесі зберігання виділяють деяку кількість вологи. Поріг вологості може бути перевищений. При цьому спостерігається скупчення конденсату, виникає процес гниття. Для вирішення проблеми використовують різні сорбенти, розставляючи контейнери з поглиначем поруч з ящиками. Зазвичай для цього використовують сіль або деревне вугілля, але можна заздалегідь закласти в пісок звичайний рис, довгозерний не підійде. Потрібно використовувати круглий нешліфований. Готуємо пісок перед закладкою, перемішуючи його з рисом, буде потрібно один стакан рису на п'ять кілограмів піску, колючки будяків. Якщо помічено, що до врожаю моркви повадилися миші, цьому можна порадіти. Гризуни прекрасно зрозуміли, що в плодах немає зайвих хімікатів, а солодощі предостатньо. Але від такої радості себе краще позбавити, тому що шкідливі звірята не тільки псують запаси, а й можуть послужити джерелом інфекції. Гризуни не люблять запаху м'яти і бузини, пижма і багульника. На жаль, аромати швидко випаровуються, тому краще звернутися до механічних засобів захисту. Реп'ях, який так дістає всіх своїми колючками, чіпляючись за одяг, може стати союзником. Варто запастися колючками з літа, а потім розкладати їх по периметру ящика в процесі засипання моркви піском. Якщо замість ящиків застосовується овочева яма, то від проникнення гризунів колючки будяків захистять дуже результативно. З тією ж метою можна розкидати реп'ях по кутах і уздовж стін овочесховища, при бажанні додати гострий перець і висушені квітки ромашки. Вони теж не сподобаються шкідників. Шматочки негашеного вапна – один з головних ворогів врожаю цвіль. Вона може знищити всі праці городника, позбутися від неї набагато складніше, ніж запобігти появі і розмноження. Тому бажано перед закладкою овочів на зберігання обробити підвал і полки простим розчином, змішати два столових ложки гашеного вапна і стільки ж хлорного вапна, розвести суміш в одному літрі води і нанести отриманий розчин на поверхні широким пензлем. А для захисту від бактеріальних інфекцій і цвілі безпосередньо ящиків з піском, в яких зберігається морква, можна використовувати негашене вапно, оксид кальцію.
Це білуваті грудочки неправильної форми. Його отримують при випалюванні карбонатної породи і часто використовують на городі як антибактеріальний засіб і засіб розкислення ґрунту. А якщо грудочки негашеного вапна розкласти в пісочний ящик, вапно і тут спрацює як захист від розвитку несприятливої флори. Коли коренеплоди покладені в ящик об'ємом десять літрів, досить буде трьох грудочок приблизно по тридцять грамів кожен. Якщо трапляються грудочки більшого розміру, потрібно бути обережним при спробі їх подрібнити, вапняна пил може при вдиху потрапити в гортань і викликати її опік.